Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати відбивні в духовці. Нам потрібно м'ясо, я попередньо вже нарізала на кусочки та відбила їх. Борошно, панірувальні сухарі, сіль, перець, 2 яйця, орегано та паприка. Перемішуємо панірувальні сухарі, паприку та орегано. Взбиваємо яйці з сіллю та перцем. Відбивні з двох сторін натираємо борошном. Занурюємо у яйце. Далі обвалюємо в панірувальних сухарях. Викладаємо на вкрите пергаментом деко та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось які вони вийшли. Смачного!